Хочу представити вам віртуальний міні-музей сімейної майстерності. За час роботи на заняттях з художньої праці з дітьми та їх батьками ми створили дуже багато різних поробок, сувенірів, іграшок, прикрас з різних матеріалів, різними техніками. Діти досягли певних успіхів.
Важлива роль в цих успіхах належить батькам дітей, які були активними учасниками творчого процесу, як в нашому закладі, приймаючи участь у наших заняттях, так і вдома, взявши на себе роль посередника між керівником і дітьми. Завдяки нашим заняттям батьки стали більше цікавитись освітнім процесом, приділяти більше уваги своїм дітям, проводити разом час весело, творчо та з користю, разом радіти успіхам своїх дітей. За цей час в родинах дітей накопичилось багато поробок і виникла потреба їх зберегти, бо спільна продуктивна творчість в родині – це безцінний скарб для маленької дитини. Тому виникла ідея створити міні-музеї сімейної майстерності. Родини із задоволенням відгукнулися на цю пропозицію та зробили свої невеличкі куточки з поробками дітей, такі собі міні-музеї творчості, які постійно поповнюються новими експонатами. А вже на основі цих родинних міні-музеїв на платформі YouTube я створила віртуальний музей сімейної майстерності, куди постійно надходять нові цікаві експонати, роботи дітей. Діти та їх батьки в будь-який час можуть відвідати наш віртуальний музей сімейної творчості, пригадати свої роботи та подивитися на роботи друзів. Адже будь-який експонат нашого віртуального музею може надихнути дитину та її батьків на створення нової цікавої поробки, а також пробудити творчу активність, вдосконалити образне мислення, стати дитині більш активною, ініціативною та впевненою у собі.
Цінність міні-музея полягає в розширенні освітнього простору, залучанні батьків та їх дітей до пошукової художньо-естетичної роботи, вихованні шанобливого ставлення до звичаїв, традицій та ремесел українського народу. Міні-музей – це чудовий спосіб привернути увагу та зацікавити дітей, сформувати проєктно-дослідницькі вміння та навички, розширити кругозір та збагатити знання про навколишнє середовище.